З Іспанії Гулієн Бахес. Гульєрмо Бахес. Вітаємо, Гільєрмо. Так, сьогодні мені проти іспанців поки заходить. Ну, мається на увазі по жеребкуванню. По позиції подивимось. Так, варіант Свешнікова, але те, що в мене дві палички, оце трошки дивує. Тому що поки після оновлення роутеру жодних проблем з інтернетом не було. Так, ну, ці позиції я за чорних люблю грати, вважаю їх абсолютно неотруйними за білих. Найкраща, напевно, в мене партія в класичні шахи проти Бартоша Сочко на меморіалі Найдорфа, а найкраще в Бліц Етьєна Бакро я тут обіграв. Тому мені ці позиції подобаються. Так, тепер головне встигнути випустити слона, щоб на кінь c4, кінь d7, поле b6 тримати, і тура могла вийти на c8. Так. Я ж на c2 заберу. Давайте перевіряти. Здається, на d6 нічим бити не можна. Хоча сьогодні я так часто прораховуюся, що, можливо, і тут прорахувався. Але поки здається, що ні. Да, тому c3. Так, тепер можна коня тягнути куди завгодно. Де йому краще буде стоятись? На c5 чи на f6? Напевно, на c5. Хоча там слон на 3 b4, ну, кінь на e4 встане, якщо що. Чи кінь f6. Але потім слон e2, слон e4 є хід. О, оце нормально. І на слон e2 так, нападаючи сюди і сюди. Так, кінь b6, ну, очевидно, туру сюди. Хоча тепер кінь захищає цього пішака, да, я до нього не дістаюсь. Так, ну тоді так. Так, і f5. Треба починати запускати свою ватагу вперед. Тоді слон кудись вийде на g5, і тура на f7 прийде, і дуже хороша батарея буде для атаки на королівському фланзі. Слон h5. Хороший хід. Позиційний.
Is your thinking is not common?
Так, що я з цим можу зробити?
Most targets in northwestern but
Ну, подвоювати пішаків я не повинен собі, тому, напевно, так і f5 просто.
the surrounding states. So Sometimes for him it's a little bit
Тепер десь тура так вийде, але тут пішак провисає, тому треба це трохи підготувати.
targets Royal because he was he used to focus California territory,
Так, тура d1. Очевидно, що f3 загрожує.
more targets there. But
Тому, напевно, цього відігнати.
for
Хоча я забираю в своєї тури рух по цим клітинкам. Але, напевно, якісь інші ідеї в мене повинні з'явитися. Так. Поки так, давайте зіграємо. Спроба туру перекинути і слона повернути. Так. Тепер кінь при бажанні може стати на c5, слон відійде з ідеєю b4. А я e4 і кінь d3 встигаю. Тобто так хочу. Так. Логічно, що він побив, але тепер... А, тура c7 c5 на dc d6. Тобто я думав, що я контролюю поле c1, і йому поки не так просто рушити пішака вперед, але він може так, і на d6 я повинен ще не втікати турою, він bc б'є. Так, тепер питання, я повинен це терпіти чи ні? Так, f4, f3 я себе закопую. Тому давайте поки так. Слон чорнопольний, виставимося по білим. Зараз тура на e7 і таран пішака f. А ось на кінь c4 я вже б'ю, на d6 є хід тура c6 і захищаю пішака на c5. Правда, в нього є хід c6, і на bc ферзь б'є a6. Ну, це вже просто або я матую, або пішаки ферзового флангу пройдуть, і я стартую один з чотирьох. Третього не дано в цій позиції. Так, окей. Що він тут знайшов цікавого? Кінь Е5, тура d6. Так, просто d7. Ну, так, напевно, я змушений побити. А. Так, може тура c5 треба зіграти.
Да, так краще. Поле c4 не давати. А на шах король g7, ферзь e6. Здається, я можу просто ферзь e7 зіграти. І буде провисати кінь на рентгені, а після обміну ендшпіль точно в мене краще. Так, цього нема. Так. Тура d8, тому що ферзь e6 просто. А не ферзь d8, і після ферзь f7 шах можна десь відлетіти. Все, тому цей ендшпіль точно краще. Нічию пропоную, нічого собі. Так можна? Поки так. Так, ну в мене забагато зайвих пішаків, зараз ще на А5 заберу. 3 це забагато. Так, дякую опонентові за партію. Так, ну 50%. В принципі, таке собі могло бути.